Усім привіт! Граємо знову за Францію. <laughs> Цього разу я спробую трохи правильніше зіграти. Так, сюди давайте. Так, так. Можливо, це правильніше, не знаю. Подивимося. Так, є. О, і риночок. Риночок одразу йдіть, будуйте, а потім вже кузню, а потім вже міський центр. Давайте, може встигнемо. Оп, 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 оп. І один, два, три, чотири, п'ять. Є я перший. Є, тут є. Супер, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сюди. І сюди. Воу, оце я крутяк. Оце я крутяк. Так, чи там достає? Так, нормально. Здається, вистачає. Так, вистачає. Йдіть на золото швиденько. Сюди, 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 сюди. Так, три. Так, куди ж вам виходити? Сюди виходьте тоді. Три, чотири, п'ять. О. Так, давайте швиденько будувати. Ще у нас має бути десь золото. Ну добре, поки вугілля побудуйте. А краще, звісно, було б залізо. Так, ще п'ятеро. Залізо йдіть будуйте, бо воно скоро закінчиться. Золото. Десь має бути золото. Так, один в куточок одразу. Ще один в куточок. Ти в інший куточок. Ти сюди. Так, їжа. Їжа, їжа, їжа. Слідкуємо за їжею. двісті. Сюди. Гарно. Так, дуже довго будується. Ой-ой-ой, вісімнадцять сюди одразу. Летіть на крилах ночі. Так, є золото одне. Ще одне бачу. Чудово. Так, ще трохи. Ай-яй-яй, не вистачає каміння. Добре. Залізо на каміння. Ми не будемо так відставати. Оп. Сюди. Добре, давайте вугілля поки. Опача, дуже схоже на шахту. Але яка? Так, ось четверо, троє. Ну, троє, добре. Так, з їжею вже більш-менш нормально. Добре. Так, яка це шахта? О, добре, залізна та залізна. О, золотоносна є. Супер. Так, в мене має бути чотири. чотири. Все добре тепер. Нам потрібно окремо люди на каміння. А для цього нам потрібно що? Каміння.
Так, тут у нас нормально, нормально. Збираємо їжу. Є семеро. Окремо на каміння. Супер. Так, тепер нам потрібна їжа. Супер. Тепер нам потрібно дерево. Дерево це у нас, ну тут, в принципі, нормально. Дерево. Трохи повикаблучуємося, але нічого має вистачити. Так, три і ще три, мабуть. Все окей. Тепер має бути з деревом. Тепер можна заповнювати інші шахти, а краще вже вдосконалювати золотоносне. Супер. Так, троє хай підуть та вже будуть будувати насправді паркан. Так як бачу, так і будую. Так як не бачу, так і не побудую. Ох, як я зробив. Так, а ну, союзничок мені допоміг чи ні? О, нормально, можна поставити, супер. Так, а, мені ж потрібні найманці, тому поки їжа зачекає. А ось золото? Ні. Золото не мусить чекати. Так, сюди вдосконалюємо. Сюди вдосконалюємо. Чудово. П'ятеро. Летіть. О, сюди. Супер. Вісімнадцятеро. Ага, щось ви не дуже тут сильно швидко почали будуватися. Так, сюди залітайте. Будете виходити теж сюди. Давайте почнемо з рандаширів. Ой-ой-ой, ой-ой, їжа на межі. Їжа на межі. Є, супер, погнали. Так, чудово. Трохи вже краще. Сюди. Так, тут можна вдосконалити. Нам не вистачає ще золота. Так, чотири поки що. Так, можна вдосконалити що? Залізо? Ну, не знаю, чи залізо нам потрібно. П'ятеро на залізо тоді. Так, три заліза. Так, десь прогавив я чотири, золотоносні, чотири вугілля. Добре. Ще п'ятеро сюди на залізо. Так, вже краще. Чудово. Так, давайте каміння вдосконалимо. Фу-фу-фу, чи... Так, добре, каміння.
Зробимо п'ять цих, п'ять цих. Почнемо вдосконалювати. Так, місця у нас поки що є. Будуйте добре стайню поки що. Ту-ту-тун, ту-тун, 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 тун. Так, дерево щось. А, найманці, знову найманці. Щось не так. Що не так зі мною? Знову найманці. Ні, найманці я побудував. Ті, щось в мене глюк якийсь. Так. Давайте одну залізну, одну вугільну. Треба десь поближче вугільну. О, ось цю. Так, п'ятеро давайте швиденько на залізо. Біжіть. Так, їжу удосконалимо. Ще сюди летіть на крилах ночі. Нормально. П'ятеро. Так. Йдіть сюди і на дерево. Ви потім десь там теж підете на дерево. Бо щось мені його не вистачає. О, є. Чудово. Так, золото якось повільно працює. Чи то мені здається, минулого разу було набагато все швидше. Так, сюди, сюди. М. Треба золотоносну удосконалити. Не хочу будувати поки що. М-м-м. Так, частково, частково. Ну, може за три хвилини встигнемо. О, золотоносне є. Супер, восьмеро. Оп, оп, восьмеро. Чудово, йдіть сюди. Є. Супер. Чотири хвилини. Маловато. Маловато, я вам скажу чесно, дуже маловато. Так, тринадцять сюди і на дерево. Зараз будемо це намагатись компенсувати деревом. Сюди, сюди. Так, люди мають працювати. Дерево це, звісно, добре, але й будиночки мають бути. Бо я не хочу, щоб в мене не вистачало будиночків. Так, вугілля поки робиться. Так, чотирнадцять на каміння окремо підете ще. Сюди. Що я зря каміння удосконалював?
Так, залізо є, золото, скорострільність дві хвилини. Маю встигнути. Маю встигнути зробити скорострільність. Так. Золото п'ять тисяч п'ятсот. Угу. Чудово. Так, давайте цю, щоб дерево одразу, а потім можна було накинути ще на дерево. Так, сюди йдіть, працюйте. вісімнадцять, двадцять. Ну, поки що не все так вже й погано. Так, а наші союзники доволі таки серйозно розвиваються. Треба виставити охорону. І бажано не одну. І бажано усюди. Так, щось я повільно рухаюся. Ой-ой. Так, давайте. Ох, тут у мене золотоносних стільки, що треба їх усіх. О, бачу, лежебоки є. Це така собі історія. Мені не дуже подобається, коли є лежебоки. Так, скорострільність ще одна є. Супер. Все, тепер чудово в нас. І маємо будувати артилерію. І можна вже церкву і переходити в інше сторіччя. Для цього нам потрібно ще їжі, насправді. Ще стайня. Чудово. Так, тут ми удосконалили майже. сто дев'яносто шість є. Супер. І сто дев'яносто шість цих. Супер. Оце ми зробили те, що потрібно. Так, одразу відкриємо. Одразу тут цих, цих, цих. контрол один. Виходимо. Виходимо. Так, стайню. Нам тепер стайню треба якомога швидше вдосконалити. Для цього ми візьмемо десять тисяч дерева на золото, є. І двадцять тисяч на вугілля. Супер. І у нас є тепер. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ой-ой-ой, я трохи прогавив, чесно вам скажу. Так. Є, ми пробили. Чудово. Фух, витримали. Це круто. Сюди, сюди йдіть. Ну, можна і сюди так. Бо кінота то таке. О, тепер ми можемо робити кіноту. І скільки кінот ми ще можемо? десять тисяч дерева не вистачає. І тут ми перестріляємо, звісно. Сюди. Все. Суперник здався. Добре, йдіть сюди. Не витримав він. Я зрозумів, що гаплик. Тому ми і підемо сюди.
Так, нам потрібно тепер вісімнадцяте сторіччя, що нам не вистачає їжі. О, на, ось на їжу йдіть. Так, чи є у нас лежебоки? Є якісь? Будуйте тоді стайню. Так, церква. Ще нам потрібна церква. Так, тут удосконалено золото. Ох, як гарно. Так, нічого такого. Хм, треба удосконалити захист. Можемо ще й полікувати. Супер. Стрільці свою справу зробили. Молодці. Чудово. Одразу тут, там, де він виходить, ось тут будемо і брати його. Так, тридцять, сімдесят два, тридцять шість. Сюди, сюди, сюди. Контрол два. Йдіть далі. Один, йдіть далі. Так, тут бачимо у нас перестрілочка. Ой-ой-ой, вугілля. Вугілля. Оп. Фух. Вугілля. Встиг. Так, давайте, давайте. Двічка теж сюди. Супер. Ну і прям молодці так тримаються гарно. Що ж капець. Супер. Йдіть далі в атаку. Перестрілюйте. Ой-ой-ой, вугілля, вугілля. Знову вугілля. Так. Фух. Усіх перевалив. Чудово. Мій союзник проснувся. <laughs> Так, ну бачимо, він таки гарну фортецю собі набудував. Так, що у нас? Заліза не вистачає. Давайте ще одну стайню тоді. <laughs> Раз заліза не вистачає, побудуємо ще одну стайню. А, мені ж вже золото в мене багато. Треба удосконалювати тут. Усі, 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 усі. Так, раз, два, три. Скільки зможемо, стільки зробимо. Так, не зрозумів. Де мої одні? А, мої одні є ще. Чудово. Вони тримаються. Другі вже наближаються. Чудово, чудово. Розстріляли. Так, усе зруйнували. Супер. Ну, союзничок тут молодець. Гарно все зробив. Всю артилерію захопив. Ну, все, це перемога. Це перемога. Це ще я кільоту навіть не чіпав. А скільки в мене є? Ну, майже дев'яносто. Окей. Так, дякую.
Thanks. Thanks. Супер. Перемога.